Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас чергова новинка – маркировка PA214SET. Постачається вона в пластиковому кейсі. Ну, а так як це сет, тобто набір, то всередині цього кейсу ми маємо не один, а два інструменти. По-перше, це багатьом з нас знайомий шурупокрут PA18L Pro та новинка імпакт або гвинтоверт PS24. Але це, звісно, не все. Ще ми знайдемо в кейсі зарядний пристрій слайдерного типу та акумуляторні батареї по 2 Ах кожна на кожен інструмент. Ну і, звісно, до кожного з цих інструментів є ще інструкція з експлуатації. Ну і давайте розберемось, чи є сенс придбати набір інструменту, а не кожен окремо. Як на мій погляд, то є. По-перше, ми заощаджуємо місце, тому що обидва інструменти знаходяться в одному кейсі. По-друге, ми заощаджуємо трохи грошей, купляючи це сетом або набіром. І по-третє, купуючи цей інструмент набіром, ми перекриваємо майже всі наші потреби при роботі з метізами. Якщо ми працюємо з невеличкими метізами, з легкістю впорається шурупокрут. Якщо шурупокрут не впорається, беремо до рук імпакт. Ну а тепер знайомимось із самим інструментом. Почнемо з шурупокрута. Хто з ним ще не знайомий, трохи познайомимо. Оснащений інструмент безщитковим двигуном. Працює він від нашого 20-вольтового акумулятору. Маємо металевий одномуфтовий патрон, максимальний діаметр оснастки, котру ми можемо встановити, 10 мм. Також маємо, звісно, дві швидкості. Перша швидкість від 0 до 450 обертів на хвилину. Друга швидкість від 0 до 1700 обертів на хвилину. Крутний момент цього малюка 45 ньютон-метрів. Тріскачка має 23 положення. Також маємо режим свердлення. Інструмент дуже компактний, дуже зручно лягає в руку і добре контролюється. Тому навіть в стиснених умовах цей інструмент буде вам в нагоді. Ручка має гумове покриття і також є ще ось такий зручний бонус, щоб інструмент, не дай Боже, не впав та не побився. Ну і звісно, шурупокрут має ще й підсвітку, розташовану в нижній частині корпусу. Ну а далі більш детально про другу частину нашого сету, про імпакт. Вага інструменту складає 960 грамів, це без акумулятора. Акумуляторна батарея важить 400 грамів. Інструмент оснащений безщитковим двигуном. Маємо патрон 1/4 хекс, три швидкості, котрими ми керуємо за допомогою нашого пульту керування. Обираючи потрібний вам режим роботи, ви обираєте не тільки швидкість обертів, а ще й кількість імпульсів або ударів. Будь ласка, дивіться на екрані.
Також на пульті керування ми бачимо індикацію, за допомогою котрої ми слідкуємо за ступінню заряду нашої АКБ. До речі, ця інформація дублюється ще й на самому акумуляторі. Також інструмент має ще один режим, котрий ми можемо активувати в режимі реверсу. Тобто переводимо повзунок в режим реверсу і після цього, натискаючи червону кнопку, обираємо режим викручування, але з зупинкою після того, як навантаження впало. Тобто, щоб не випав ваш метіз і не покотився десь, викрутили, він зупинився. Далі викрутили на оберт чи півтора руками і поклали туди, куди потрібно. А без навантаження це виглядає ось так. Встановили реверс, ввімкнули потрібний нам режим. Бачите, патрон зупиняється сам. По ергономіці інструмент також дуже зручно лягає в руку, він не важкий та пруткий, такий самий, як і шурупокрут. Має гумове покриття на всіх поверхнях, де нам потрібно для того, щоб притримати або притиснути. Ну і, звісно, інструмент також оснащений підсвіткою, котра розташована трохи вище кнопки. Отже, на цьому наша невеличка презентація вже закінчується. Обирайте за потребами, користуйтеся з розумом, як завжди. З вас підписка, лайк, коментар. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!